Привіт! Якщо я колись маю почати робити цей канал, то сьогодні для цього найкращий день. Мене звати Оля, і ви зі мною на Сицилії. Якщо я колись маю почати робити цей блог, то сьогодні для цього найкращий день. Мене звати Оля, і ви зі мною на Сицилії. Ви зі мною на Сицилії. Якщо я колись маю почати робити цей блог, то сьогодні для цього найкращий день. Привіт! Мене звати Оля, і ви зі мною на Сицилії. Отже, ви вже знаєте, що мене звати Оля, і ви зі мною на Сицилії. І я сподіваюся, що це буде вдалим початком всього мого блогу про Сицилію як інакше, про життя на Сицилії, про те, як насолоджуватися Сицилією, як знайти все те найкраще, що пропонує Сицилія. Але я тут не тільки для того. Я би хотіла, щоб ви полюбили Сицилію, насправді. Бо життя на острові, воно не таке просте, як воно здається. І Сицилія, сицилійці вартують поваги і любові.